Місто, на жаль, знову у скорботі. На російсько-українській війні загинув наш земляк, білоцерківець Анатолій Ігорович Стрілецький, який служив українському народові в лавах двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону на посаді майстра відділення безпілотних систем і загинув у бою за нашу з вами свободу першого жовтня на Донеччині у Краматорському районі, поблизу населеного пункту Софіївка. Воїну було тридцять сім років.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя й упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Анатолія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
На жаль, щодня гине цвіт української нації, бо війна триває. Ми маємо завжди пам'ятати подвиг тих, хто поклав життя за Україну, її гідність та свободу і, звичайно, усіма можливими способами допомагати війську боронитися від ворожої агресії. Слава всім захисникам і захисницям України, слава та вічна пам'ять Анатолію Стрілецькому.